Вправа 543. Із двох міст одночасно назустріч один одному виїхали два автобуси і зустрілися через 3,3 години. Один з них рухався зі швидкістю 52,4 км за годину, а другий зі швидкістю в 1,1 раза меншою. Знайди відстань між містами. Ну що ж, для початку давайте знайдемо, а чому дорівнює швидкість другого автобуса. Сказано, що вона в 1,1 раза менша за швидкість першого. Ну що ж, тоді в першій дії, записуємо перша дія, нам потрібно швидкість першого 52,4 поділити на 1,1. І це дорівнює. Для того, щоб поділити, перетворюємо ділений дільник у звичайний дріб. 52, що множиться на 5, 50, що множиться на 5, це буде 250, а 2, що множиться на 5, це буде 10. То це буде 260, плюс 4, це буде 264. Записуємо п'ятих, що ділиться. 1,1. 1 помножити на 5, це буде 5, плюс 1 це 6, що ділиться тоді на 6 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то записуємо як 264 п'ятих, що множиться. Обернений дріб до 6 п'ятих буде 5 шостих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 264, що множиться на 5, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників 5, що множиться на 6. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Тоді 264 на 2 ділиться, тоді і на 3 ділиться, тобто має поділитися і на 6. Скорочуємо на 6. 6, що ділиться на 6, це буде 1. 264 ділимо на 6. 240, якщо поділимо на 6, це буде 40. І ще залишається 24, що ділиться на 6, це 4. Тобто, якщо ми поділимо на 6, у нас буде тоді 44. Записуємо 44. Ну що ж, в чисельнику у нас буде 44, в знаменнику 1, 44 перших або просто 44. Ми знайшли частинку від швидкості в кілометрах за годину, це у нас будуть кілометри за годину. Ну і записуємо, що це у нас буде швидкість другого автобуса.
Гаразд. Ну що ж, за умовою сказано, що ці автобуси рухаються з двох міст назустріч один одному. Це означає, що відстань між ними буде зменшуватися. На яку величину? Кожну годину один із них проїжджає 52,4 км, а інший 44 км. То, щоб знайти швидкість зближення, нам потрібно до швидкості першого додати швидкість другого. Записуємо тоді, отже, друга дія. Записуємо, що швидкість зближення це дорівнює. Отже, до швидкості першого 52,4 км за годину ми додаємо швидкість другого. Це буде 44 км за годину. Це дорівнює. 52 плюс 44 це буде 96 цілих. Ну і що у нас залишається 4 п'ятих. У дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість зближення. Швидкість зближення. Гаразд. Швидкість зближення ми знаємо. І з цією швидкістю, що вони зближувалися, вони пройшли всю цю відстань між містами, бо вони зустрілися через 3,3 години. То ми можемо знайти, якщо вони, ще раз, відстань якась була, і за деякий час один із них пройшов деяку відстань, інший деяку відстань, відстань між ними стала рівна 0, то разом вони пройшли всю відстань. Щоб знайти цю відстань, нам потрібно швидкість зближення помножити на цей час. Отже, записуємо третя дія. З формули відстань – це швидкість, що множиться на час. Це дорівнює. Підставляємо нашу швидкість зближення 96,4 км за годину, що множиться. Ну, а час у нас 3,3 години. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тут, щоб перемножити, перетворюємо обидва множники у звичайний дріб. 96 потрібно помножити на 5. Я пропоную 96 помножити на 10 і поділити на 2. Помножити на 10 96 це буде 960, а поділити на 2. Так, 450, а 60 на 2 це 30, 450 плюс 30, 480 буде. Так, а плюс 4 це буде 484. То ми записуємо, що це 484. І ще раз, 96 помножити на 5 це буде 480, плюс 4 це буде 484. Записуємо п'ятих, що множиться. Тепер 3 помножити на 4 це 12, плюс 3 це 15. Записуємо четвертих.
І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику записуємо як 484, що множиться на 15. В знаменнику записуємо як 5, що множиться на 4. І це дорівнює. Скорочуємо. І чисельник і знаменник на 5. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 484 ділимо на 4. Ну що ж, 4, що ділиться на 4, це 1. Тепер 400 ділимо на 4, це буде 100. 80 ділимо на 4, це буде 20. 4, що ділиться на 4, це 1. Отже, це буде 121. Записуємо 121. Гаразд. Тоді в чисельнику у нас вийде 121, що множиться на 3. 100 на 3 – 300. 21 на 3 – це 63. 363. Отже, у нас вийде 363 у чисельнику, знаменнику перших, то це дорівнює 363. У дужках записуємо чого? Ми кілометри за годину помножили на години, години скорочуються, це у нас будуть кілометри. Кілометрів. Отже, записуємо, що це в нас буде відстань між містами. Є. Гаразд, записуємо відповідь. Так, отже, знайди відстань між містами. Ми знайшли. Записуємо 363 кілометри. Ну що ж, ось така задача на відносність руху, на формулу відстані і на дії з звичайними дробами. На цьому вправу завершено.